Ми першу половину провели нормально, навіть виграли, зробили невеличкий камбек в другій четверті, і в третій щось в нас перестало виходити, 9 втрат за одну четверть і взагалі мінус 16. І, ну, ми програли третю четверть і програли гру загалом через неї.
Як загалом настрой, команда все-таки лишається на шостому місці в будь-якому випадку. Як загалом настрой на ці матчі домашні?
Ну, в будь-якому випадку хочеться виграти останню гру. Хотілося останні дві гри, але вже будемо старатися взяти гру проти Луцька і закінчити сезон на хорошій ноті.
Як загалом черкаські мавпи сьогодні суперник? Ви розбирали, напевно, його? Як сьогодні він показався?
Так, ми готувались, були готові, але, ну, на площадці може все, що хочеш бути. Так що не вийшло у нас сьогодні.
Ну і сезон все-таки плануєте завершити перемогою. Настрой принаймні такий.
Ну, в кращу, ну, да, плануємо перемогти післязавтра і закінчити на хорошій ноті.
Черкаси з перемогою. Першу половину грали добре, добре грали проти Максвелла. Дуже гарна, ну не дуже, але гарна защита. Ну, старт третьої четверті, 9 помилок, проигранный щит, 7 очков за четверть, дуже мало. Нема що говорити. Одні і ті ж помилки на протязі року, потери, не, помилки і подбор. Слава Україні, слава ЗСУ.
Вітаю команду з перемогою. Непроста гра вийшла. Почали добре, потім пропустили ривок. В другій половині показали характер і довели гру до потрібного результату.
А те ж саме, що сказав гравець, вітаю команду з перемогою, вітаю наших фанів з перемогою. І що стосовно гри, так, друга половина була much better.
За сьоме місце боретесь зараз. Як загалом настрій команди? Завтра у вас матч проти Луцька. Який настрой взагалі на цей бабл?
А ми на кожну гру максимально настраюємося, а там як Бог дасть.
І пару слів про команду суперника, як вони сьогодні виглядали.
А добре, як завжди, б'ються до останнього кінця. Чудовий тренер, є добрі гравці, скажімо так. Тому заслуговано на шостому місці.